Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Snowball Analytics. Це портфоліо трекер, тобто відслідковувач вашого портфоліо з розширеним функціоналом. Це щось типу Yahoo Finance, але в розширеній версії, якщо за неї платити. За більшість функцій не потрібно платити, але деякі функції вони будуть платними. Сьогодні про це все поговоримо, розкажу, покажу і також розкажу про мій портфель, звісно ж. Тому підписуйтесь, не забувайте лайкати це відео та писати нижче всі ваші питання в коментарях. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією, обов'язково думайте перед тим, як щось купляти, будь-які активи на крипторинку, на фондовому ринку, не дивіться там блогерів, просто завжди приймайте рішення самі. Ну і на початку хочеться подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео для мене, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали! Отже, Snowball Analytics – це платформа, за допомогою якої ви можете записувати всі свої асети, тобто активи в портфелі. Причому вам не треба їх записувати самому, за допомогою спеціальної функції коннектингу до вашого портфоліо ви можете зробити так, що цей веб-сервіс забере все з вашої біржі, всю відповідну інформацію, там всі транзакції, всі fees, тобто всі комісії, і просто перекине її сюди. Ви будете бачити продвинуту аналітику. Тобто функцій тут насправді багато, і зараз ми про це все поговоримо детальніше. У нас все починається з вкладки Dashboard. Тут в основному ви можете подивитися, скільки ви там заробили, грубо кажучи, там за якийсь період часу, яка вартість вашого портфелю, яка середня дохідність, який пасивний прибуток. Тобто все ми можемо подивитися ось тут. Як бачите, моє портфоліо вже під'єднане, я зробив це через Interactive Brokers, там вони роблять буквально за декілька хвилин. Виходить, в мене зараз портфель майже шість тисяч доларів. Дохідність в мене плюс-мінус там десять відсотків, тобто п'ятсот двадцять п'ять доларів заробив. I R R – це по суті Annual Growth Rate, тобто скільки моє портфоліо виросло за останній рік, тобто тринадцять і вісім. І пасивний прибуток – це у відсотках, скільки там мені заплатили в дивідендах. То, як бачите, з майже шести тисяч всього-навсього заробив сімдесят вісім доларів. Ну, я не сильно активно інвестую в дивідендні компанії, але якщо у вас стратегія інвестицій в дивідендні компанії, то скоріше за все у вас тут буде там сто п'ятдесят, можливо навіть двісті доларів пасивного прибутку через дивіденди. Це знову ж таки не враховуючи такси. Такси – це податки, і тому треба мінімум там двадцять, там п'ятнадцять-двадцять відсотків від цього відраховувати. Тобто я розраховую десь на п'ятдесят п'ять доларів, ну, плюс-мінус. І це в тому випадку, якщо ви їх виводите. Якщо вони у вас зберігаються на біржі, то вони не оподатковуються. Тут ви можете бачити по різним категоріям, відповідно, моє портфоліо. Тобто у мене, наприклад, інформаційні технології займає сорок, майже два відсотки. Далі йдуть фонди, тобто якісь І Ті Еф, далі utilities, далі фінанси, індустріалізація і customer, не знаю, що це таке, чесно кажучи, але щось подібне. Ага, це Amazon, ну просто це електронна комерція, по суті. Давайте подивимося по дашборду ще, що тут у нас є. Тут показується Top Day Gainers, тобто скільки, які компанії дали за один день.
І тут показується Top Day Losers, компанії, які відповідно за цей день зменшили свої позиції. Скажу вам так, що завжди буде і Top Day Gainers, і Top Day Losers, тобто завжди практично компанії або будуть падати трошечки там на нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих два десятих відсотка, або будуть рости. Ось, тобто, ну, то, що вони взагалі там не рухаються, тобто немає змін в їхній ціні, це мало коли взагалі стається. Я не, не думаю, що це може таке статися. Якщо ви знаєте іншу інформацію, будь ласка, напишіть в коментарях. І якщо, наприклад, у вас в вашому портфоліо є якісь важливі дати, наприклад, коли там ось NextEra у мене буде виплачувати дивіденди, то ви, відповідно, можете подивитися, коли це буде відповідно відбуватися. От, якщо у вас інші, наприклад, якісь акції в портфелі, то відповідно всі івенти, тобто події, там виплата дивідендів, наприклад, sharing їхнього плану, sharing їхнього доходу там за, за квартал, вони всі будуть відображатися тут. Якщо ми подивимося, то NextEra буде виплачувати нуль цілих п'ять десятих доларів за share quarterly, тобто квартально. У мене зараз знаходиться NextEra дев'ять двадцять три, ну тобто беремо дев'ять, да? дев'ять множимо на нуль цілих п'ять десятих, чотири з половиною долари можу отримати від NextEra. Ну, приємно, в принципі, да. Ну і нижче тут у нас на вкладці Dashboard ще є Latest News and Articles, тобто тут відображаються релевантні події, новини щодо вашої компанії в вашому портфелі. Бачите, вони поділені тут на mostly positive, mostly negative. Ви можете таким чином зрозуміти, які, відповідно, очікування в інвесторів до тих чи інших компаній. Ви бачите, можна ввійти повністю на новини і, відповідно, почитати про ту чи іншу компанію. Я вважаю, що слідкувати за тими компаніями, які у вас є в портфоліо, досить необхідно і треба робити це хоча б один раз в неділю. Тому можна почитати, автоматично Snowball Analytics підтягує все це сюди з таким summary, грубо кажучи, але якщо ви хочете, наприклад, почитати про це більше, то ви просто ниряєте, от, до речі, Yahoo, і, відповідно, можете почитати про це більше. Повертаємося назад. І що в нас тут ще є? Дивіться, от розраховується, відповідно, Future Payments, коли я отримую дивіденди. Наприклад, тут за наступні дванадцять місяців планую <laughs> моє портфоліо, при тому, що як воно зараз росте, ну, плюс-мінус заробить сімдесят вісім доларів. А на сьогоднішній момент, там за дванадцять місяців, то відповідно в мене всього-навсього там сім доларів моїх дивідендів. Не дуже багато, але в принципі також приємно. Тут також можна додавати голи, тобто цілі на своє портфоліо, але про це трошки пізніше. Тут ви можете, до речі, експортнути всі транзакції, наприклад, якщо вам треба кудись їх перенести, наприклад, там Yahoo Finance чи ще щось, ви можете відповідно це зробити. По аналітиці, це наступна вкладка, у нас тут декілька табів. Перше, це що Common, тобто загальна це value, вартість портфеля, profit, скільки заробив, середня дохідність за рік і пасивний прибуток. І тут у нас вже є мої всі компанії, в які я інвестував, тобто, по суті, мій портфель. Відповідно, можна там посортувати по будь-якому із цих категорій, по cost per share, тобто вартість за акцію, по кількість за share, по тому, скільки компанія, наприклад, принесла, total profit. Тобто це також дуже зручно і ефективно дивитися, яка найбільша компанія, наприклад, принесла в форматі, наприклад, відсотків і в форматі доларів. Тут також можна подивитися, що найбільше принесло у дивідендах. Дуже зручно також все це.
Ну і можна подобавляти, бачите, різні абсолютно field и, тобто колонки, які відповідно будуть показувати, наприклад, P N E, дуже цікава штука, це показує, наскільки компанія переоцінена або недооцінена. Можна подивитися, що в мене там нижче сімнадцяти немає. Найменше це PayPal. До речі, з приводу кожної із цих акцій, типу, які у вас є в портфелі на вкладці Common, ви можете дивитися ще і як розвивається компанія. Тобто вам треба просто зайти на будь-яку з ваших компаній, ви відповідно відкриваєте її графік. Так само, як і скрізь, там сім днів, один місяць, три місяці, шість місяців, year to date, тобто з моменту початку року до сьогодні, один рік, п'ять років та всі. Також можна подивитися її дивіденди, фінансові показники, тобто тут все, в принципі, те саме, що, наприклад, ви можете подивитися на Stock Analysis, новини та ком'юніті. Ну, давайте повернемось назад до Common, що ми можемо тут ще подивитися. Ви можете додати ваші активи по класах. Наприклад, якщо ви інвестуєте не тільки в акції, а, наприклад, в нерухомість, в криптовалюту, в ще якісь інші активи, ви можете також тут додавати їх. Ну, зрозуміло, що через такий плюсик, там дивідендний income, додавати холдинг якийсь, ну, відповідно, це буде новий клас ваших активів. Також можна подивитися по asset ам, тобто по всіх холдингах, яких у мене на сьогоднішній момент є. Можна подивитися по секторам, тобто, як я вам вже казав раніше, інформаційні технології у мене займають найбільше місце, по currencies, ну, у мене тут U S D, по регіонам і по країнам. У кого є інвестиції, наприклад, в китайський ринок, в канадський, в японський, то також буде цікаво тоді це переглянути. З приводу Common, я думаю, це все. З приводу дивідендів дуже цікавий елемент. Snowball Analytics підтягує це все автоматично з Interactive Brokers, бо я нагадую, я інвестую на Interactive Brokers. Якщо ви ще не інвестуєте, я рекомендую вам також зареєструватися. Це безкоштовно і, відповідно, можете зайти, відкрити своє портфоліо, відкрити свого брокера, відкрити свій аккаунт і, і відповідно торгувати на американському ринку. За посиланням під відео під цим буде лінка. Будь ласка, переходьте, реєструйтесь та пробуйте свої сили в інвестиціях. Дивіться, от на сьогоднішній момент з тим, що моє портфоліо буде рухатися в такому ж напрямку, як воно зараз рухається, то в середньому я буду заробляти сімдесят вісім доларів дивідендів цього року. На наступний рік ми подивимося, як воно буде розраховувати. Тобто це воно вже рахує, бачите, annually. Annually – це значить щороку. В середньому майже сім доларів month, тобто щомісяця. Тут можна подивитися, скільки компаній, які в моєму портфелі, будуть платити мені в рік. дев'ятнадцять доларів мені заплатить NextEra, дуже приємно, і сорок чотири долари з тисячі трьохсот майже доларів заплатить Schwab фонд дивідендний. Ну, це прямо індекс, який фокусується на дивідендних компаніях, тому я, в принципі, не здивований. Думаю, його буду наращувати, тому що мені подобається взагалі, як вони рухаються. Дуже стабільно, дуже transparent і з великими доходами по дивідендам. Тут також вони дають рейтинг дивідендів, тобто є, які там вже історично виплачують там дивіденди десятки років, це Reliable в форматі Snowball Analytics, ще є там Safe, і ще є OK, там типу добре, І not available – це вони не можуть подивитися там історичні дані там двадцять років, скажімо. Ось тут можна подивитися в Future Payment, відповідно, коли вам будуть виплачувати дивіденди саме в форматі місяців. Тобто, наприклад, в наступному місяці мені має заплатити сімнадцять доларів вже дивідендів, і от тут показано конкретно, які компанії це зроблять. Також в грудні дві тисячі двадцять четвертого року дев'ятнадцять доларів я маю заробити, далі в березні дві тисячі двадцять п'ятого року сімнадцять доларів і так далі. Тобто ви можете подивитися по місяцям. Коли в, у вас портфель вже, наприклад, там сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів, то відповідно тут уже цифри будуть зовсім інші, і цікаво буде дивитися саме по місяцях, скільки ти заробляєш з дивідендів. Звісно, я планую, наприклад, свої дивіденди всі реінвестувати, бо там протягом там десяти-двадцяти років я не планую виводити ці гроші з біржі. Тому я інвестую тільки в вільні гроші, які я можу потратити там на, на будь-що інше, але я не докупляю щось, можливо, там так, бо мені воно не потрібно, і я відповідно інвестую в активи. Ну, це тема для абсолютно іншого відео. Тут ми просто подивимося, скільки там received, тобто скільки я заробив дивідендів, скільки я отримав, всього сім доларів на сьогоднішній момент, не так багато, але знову ж таки приємно. І тут показано компанії, які найбільше виплатили цих дивідендів. На сьогоднішній момент це індекс Schwab, це і ті еф, про який я вже розповідав в одному із своїх відео. Ось також можу вам рекомендувати його. Значить, давайте поїдемо далі. Це growth, ріст мого портфоліо. Тут воно в основному оцінюється по comparing, тобто з співвідношенням з ес енд пі п'ятсот. Ось, але можна вибрати будь-який інший, наприклад, там NASDAQ, Russell, там абсолютно різні тікери бенчмаркінгу. І відповідно ви бачите, що там плюс-мінус моє портфоліо трошки більше, ніж ес енд пі п'ятсот, там на сімдесят три долари. Тобто на один відсоток я переганяю ес енд пі п'ятсот на з початку року. Не так погано вже, в принципі, чи варто то воно було по силам, ну не знаю. То, що було цікаво вивчати ці всі компанії, які робити, якийсь робити фундаментальний аналіз, розуміти, типу, як може піти компанія в майбутньому, тобто розуміти перспективи компанії, це було цікаво. Можна, звісно, було просто інвестувати в ес енд пі п'ятсот і забути про це, але я так не хотів. Перформансу, тобто також ви можете подивитися, скільки ви заробили, наприклад, за шість місяців, скільки ви заробили з початку року, скільки ви заробили за місяць. Наприклад, я заробив за місяць сто шість доларів, ну, нічого не роблячи, просто акції виросли. Ось за три місяці, наприклад, скільки я заробив? триста доларів, за шість місяців я заробив сімсот шістдесят п'ять доларів. Як говориться у нас в Україні, якщо ти не потратив, значить ти їх заробив. В тому числі, що ти їх не потратив, заощадив, ти їх інвестував. Ось, і вони не впали, як долар падає там і гривня, так, а вони виросли, то це абсолютний плюс. Так, і тут можна також подивитися holding performance за кожною акцією, що найбільше вам в, у відсотках відповідно дало. Ви бачите, що General Electric, наприклад, має там пів акції, і вона дає, дала тридцять відсотків росту за останні там восьми місяці, да, так, нашого року. О, далі Lockheed Martin, це американська компанія, яка виробляє зброю, ну, зараз дуже актуально. Apple далі двадцять відсотків, далі ні. Google дав всього чотири цілих шість десятих відсотка, ну, не так багато, але ми розраховуємо дуже на ріст Google.
Amazon дав десять відсотків, PayPal чотирнадцять відсотків. Тобто Upwork, до речі, мінус тринадцять у мене зараз. Ну, тут можна побудувати таку карту, на якій ви можете подивитися, що вам дало найбільше. Ну, в моєму випадку це, наприклад, Apple. Тобто мені дало двадцять відсотків вже дохідності. Тут можна також його відгрупувати по категоріям, по класам, по секторам, ну і по currencies. Ну тут, в принципі, нічого такого особливого. Дуже цікаво, до речі, дивитися про цінність свого портфоліо і вивчати його, наскільки ти зараз там попереду чи позаду ес енд пі п'ятсот, бо це один з основних таких метрик, який може дати розуміння, що ти, наприклад, в чомусь розбираєшся. Якщо, наприклад, тебе менше, ніж ес енд пі п'ятсот, ну, таке собі. І далі у нас остання тут така відповідна таба, як метрики. Тут показується середній average пі ен ей, тобто двадцять п'ять двадцять вісім у мене зараз, двадцять вісім. В принципі, це нормально. Звісно, хотілося б, щоб було двадцять, але деякі компанії там сорок, там пі ен ей і менше, ні. Але це успішний бізнес, тому я вибираю, відповідно, інвестувати в нього. Тут волатильність показує мого портфоліо, тобто як воно коливається. Ось, ну, в середньому має так само, як і маркет. І тут risk adjustment, це наскільки ризиково моє портфоліо. Я можу сказати, що в мене воно не сильно ризиково, що ес енд пі п'ятсот більш ризикове, ніж у мене. Ось тому, в принципі, хвилюватися сильно особливо немає причин. Значить, по аналітиці це все. Я думаю, що вона більш ніж достатня для того, щоб аналізувати і дивитися цифри свого портфоліо. Далі переходимо в портфоліо, і тут ми можемо знову ж таки продивитися по категоріям, можемо подивитися. Тут, до речі, можна вибрати, скільки у вас там зараз вашого кешу, скільки у вас Amazon, наприклад, ви можете змінити відповідно це до того, що у вас є, що Snowball Analytics витягнув з Interactive Brokers чи з іншої біржі, яку ви використовуєте. Далі у нас Holdings, тобто тут, по суті, знову ж таки, всі активи, в які ви інвестуєте, вони показані по тому чи іншому фільтру. Дуже цікаво, дуже зручно, до речі, полюбляю тут дивитися. Тут також кеш можна або додавати, або видаляти до того, що у вас є. І статистика, як ви бачите, да, п'ять тисяч чотириста я поповняв, а зараз в мене, ну, майже шість тисяч, тобто плюс-мінус там шістсот доларів я в плюсі. Значить, далі дивідендний календар, цікава дуже штука, ми вже про неї говорили, але в принципі можу сказати ще, воно більш розширено. Ось ви можете подивитися, коли, в яких місяцях ви будете отримувати гроші від біржі, тобто від компаній, які, в які ви інвестували. Наприклад, п'ятнадцятого числа в цьому місяці було виплата від Apple, я заробив там долар тридцять один. Не так багато, але хоч щось. Наприклад, в наступному місяці, в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, аж один, два, три, чотири, п'ять. Аж п'ять компаній вже будуть відповідно виплачувати мені свої гроші, дивіденди, в які я інвестував. Як бачите, найбільше це буде Schwab Dividend Fund, тобто цей індекс, цей і ті еф, в який я інвестую, але приємно все ж таки, знову ж таки, отримувати дохід від Google, там, хоч це і долар, там, півтора долара, і від дні дуже класно отримувати дивіденди. І тут ви бачите, скільки показується, відповідно, скільки ви заробите в цей місяць. Наприклад, там в жовтень дві тисячі двадцять четвертого я практично нічого не зроблю, якщо не інвестую там в інші якісь компанії, так, в жовтень дві тисячі двадцять четвертого там долар, ну і в, відповідно, грудень вісімнадцять і шість. Ну, Подивимося, як воно і що буде. Також тут є відділ транзакцій, тобто воно викачує автоматично з Interactive Brokers чи абсолютно там іншої платформи, де ви інвестуєте, тобто біржі. І що мені тут подобається, що можна подивитися там fee, тобто це комісії, які ви платите, щоб купити той чи інший актив. Ну, вони тут невеликі, але, наприклад, там Google <laughs> взяв з мене долар просто за одну акцію. Дуже цікаво. Ну, тобто, подивитися цікаво, які там комісії ви платите за той чи інший актив. Я, до речі, заплатив уже двадцять fee, двадцять доларів fee, на сьогоднішній момент це майже тисяча гривень. Не так багато, ну, але цікаво подивитися, як воно це все відбувається. Отут, до речі, ви можете подивитися в Incomes, тобто дивіденди, які вам виплачуються. Потім далі можна, наприклад, вигрузити оцей весь sheet. Отут можна додати taxes, тобто, наприклад, скільки ви маєте заплатити з доходу, і, відповідно, вони будуть рахуватися автоматично вже з урахуванням вашого доходу. Я, чесно кажучи, не знаю, який там зараз податок на прибуток з акцій, але коли я, наприклад, буду витягувати всю цю інформацію, коли я буду планувати вихід з, відповідно, біржі, там, <laughs> не знаю, коли, можливо, через двадцять-тридцять років, то я, відповідно, вже витягну просто всю цю табличку звідси і, відповідно, можу подати декларацію про доходи і, відповідно, заплатити податок і не переживати, там, що до мене колись прийдуть і скажуть, що ти не заплатив. Ось, це також дуже зручно, не треба це все робити там окремо, тобто ви просто берете, загружаєте сюди Interactive Brokers, тобто зв'язуєте, по суті, ці два аккаунта і витягуєте потім це все з Snowball Analytics і, відповідно, відправляєте в такс-центр податково. Ось тут кеш також можна регулювати, ну і загалом дивитися всі свої транзакції. До речі, можна додавати транзакції. Ось, бачите, можна експортнути. Тобто можна просто в C S V, C S V відкривається в Excel там, чи Numbers, неважливо. Далі, тут ще є Tools, і якщо чесно, от Portfolio Rebalancing я поки що не, не тестував, якщо затестую, як тільки зможу, то відповідно вам розкажу про це. Тут Top Dividend Stocks, тобто ми можемо подивитися, скільки вони платять компанії найкращі по дивідендам, скільки вони платять відповідно дивідендів у рік. Тобто, от якщо, наприклад, Банко Макро, якийсь там в Аргентині, так, вони платять одинадцять відсотків річних за кожну акцію. Ну, в принципі, досить гарно. Ви можете там подивитися і вибрати для себе, які найкращі компанії можуть платити вам дивіденди в форматі річному. Є маркети, можна вибрати, тобто Австралія, там Берлін і так далі, які вам треба. Ну, відповідно, можна профільтрувати по країнах і подивитися, де найбільше платяться дивідендів. Тут, значить, ця пейджа, вона відповідно відповідає на питання, коли будуть відбуватися ті чи інші виплати по дивідендам взагалі, не по вашому портфоліо, а взагалі по фондовому ринку. Можна подивитися, ну, відповідно, там, коли це все було. Далі тут ще щось є, Portfolio Lab, чесно кажучи, я цю ще штуку не тестував. І Find the Dip, також дуже цікава штука, це, по суті, найгірша акція, яка у вас є на сьогоднішній момент у вашому портфоліо. Snowball Analytics аналізує ваше портфоліо і каже: ось, ось, дивись, там, де ти втрачаєш гроші. У мене ситуація Upwork, тобто я трошки втратив грошей, я вважаю, що це високоризиковий для мене, там, ну, не високо, це десь просто ризиковий актив.
який я взяв там хоча б на два роки, на три, і подивимося, наскільки він виросте. Якщо не виросте, я просто його продам, якщо виросте, ну то хай нехай він буде. Ще тут є ком'юніті, тобто тут можна подивитися, які найбільш популярні stock and funds, фонди, індекси, E T F і окремі компанії, які купують. І ми подивимося, що among our users, тобто це найбільш популярні компанії, які купують саме користувачі Snowball Analytics. На першому місці Realty Income Corporation, які платять дуже, причому гарний дивідендний об'єм п'ять відсотків з кожної акції. До речі, дуже надійна компанія, я про неї вже не один раз пам'ятаю і дивлюся. Ну, ви бачите, що там Alphabet є, Amazon є з моїх компаній, Microsoft трошки є, Apple є, Palantir. До речі, Apple дев'ятнадцять і три відсотки людей з всіх людей, які користуються Snowball Analytics, в середині у їх портфоліо є Apple. Цікава, до речі, статистика. MasterCard, Walmart, Bank of America. три і вісім юзерів мають PayPal. Я входжу в цю кількість. Ось, тобто ви можете подивитися, да? Тобто дуже цікава штука. Насправді по-, проаналізувати по E T F. О, дивіться, до речі, Schwab U S Dividend Equity на першому місці. Навіть Vanguard на другому, це V U. Ну, це, по суті, S and P п'ятсот. Ось, тобто на першому місці майже там дев'ятнадцять відсотків юзерів віддають перевагу Schwab Dividend фонду, і я також віддаю перевагу йому. І якщо ви зацікавились по Snowball Analytics, я рекомендую вам також спробувати його. Лінка, звісно ж, буде в посиланні під цим відео. Реєструйтесь там і, відповідно, отримайте десять відсотків знижку на преміум план. По ціні, дивіться, відразу скажу вам, давайте подивимося. У нас, дивіться, free. Безкоштовна версія коштує там нуль доларів, ми ні за що не платимо. У вас може бути одно портфоліо до десяти холдингів, тобто якщо у вас одинадцять, вам треба вже робити апгрейд. Одне custom holding, один watchlist, тобто можете додати. Тут все, що мож, хочете, можна додати окремі фондові акції, там, чи E T F, чи фонди, дивідендний календар, всі оці переваги вам дають. Але Але в стартері, наприклад, який коштує там вісім доларів в місяць, так, вам дають Unlimited Holdings, тобто ви можете скільки завгодно додавати туди активів, а не всього десять. І, що дуже важливо, це Link Your Brokerage, тобто ви можете залінкати ваш, відповідно, там Interactive Brokers чи там іншого брокера, Freedom Finance чи ще щось. І, відповідно, це все буде автоматично підтягуватися і апдейтитися. Вам нічого не треба буде робити, не вносити оце нічого там, не витягувати. Тобто це набагато зручніше і простіше. Давайте не будемо розглядати там інвестора, експерта, ми беремо там або фрішний доступ, або стартер. Ось, я думаю, для там дев'яноста п'яти відсотків користувачів, тим паче моїх глядачів, які також початківці, як і я, цього буде достатньо. Я був радий з вами поспілкуватися. Якщо будуть якісь у вас питання, обов'язково пишіть в коментарі, реєструйтесь на Snowball Analytics та переходьте відповідно і починайте інвестувати, якщо цього ще не робили. До зустрічі в наступних відео. Пам-пам.